Куди Всесвіт вас направляє? Давайте подивимось таку тему. Куди буде направлений вас, ваш фокус і куди направлять вас вищі сили? Загальний розклад не для всіх програється. За особистими можна переходити до мене в Телеграм. Поїхали. У вас нещодавно були якісь витрати несподівані, які постійно вас, причому це можуть повторюватись такі ситуації, які вибивають вас із русла. Коли прямо істощають і витягують енергію, ви витрачаєте гроші і не отримуєте від цього задоволення, а навпаки від вас іде як енергія. І це підбиває вас дуже, дуже вас підбиває, прям по башні може йти ситуація. Куди веде вас Всесвіт? Куди веде Всесвіт? Куди веде Всесвіт? В здоров'я, в помірність. Можливо, підказочка від Всесвіту для вас, щоб ви знайшли свій баланс. Баланс між стосунками і роботою, між роботою і сім'єю, баланс між здоров'ям і все ж таки якимись вашими темними сторонами, які, можливо, трошечки перегибають, або навпаки, ви занадто правильна, можливо, треба трошки додати якоїсь перчинки вогню. Помірність – це карта, яка поєднує в собі, знаходиться баланс між темним і світлим, коли ви в гармонії, в ресурсі, в здоров'ї також. Не забувайте про свій фізичний стан, про свій емоційний стан, і вам прям важливо знайти от ту серединку, от те прям важливеньке, де, коли ви в гармонії з собою. От важно, важливо, прям дуже-дуже. Дуже-дуже. Да, більше нічого. Карти не підказують більше якихось таких важливих ситуацій, на що вам треба буде звертати увагу. А вам треба знаходити гармонію в собі.